Притча у пошуках Бога. Один чоловік вирішив іти шукати Бога. На порозі дому його сумління запитало: «Хто прикував мене до порогу цієї оселі?» «Я», – відповів Бог. Та голос розуму заглушив кволий шепіт сумління. Вродлива дружина, тулячи до грудей маля, благала чоловіка зостатися, але той відсторонив її твердою рукою. «Хто ця немудра жінка, що присягає на вірність і зваблює красою?» «Це я», – знову відповів Бог. І знову не почув чоловік тихого голосу Бога. Чоловік гаряче підніс руки до сходу. «Де ти, Всевишній? Я здолаю всі перепони, знайду тебе у сніжних Гімалаях. Моя воля і рішучість не знають меж. Як же ти знайдеш мене в Індії, коли я зостаюся тут, у тебе вдома?» Але чоловік знову не почув цих слів і ступив у темну ніч.